Уявіть собі зброю, яка настільки потужна, що може похитнути цілу імперію. І це не меч, не гармата, а звичайна собі збірка народних пісень. Звучить дивно, а от сьогодні ми саме про це й поговоримо, про історію «Русалки Дністрової», книги, яку намагалися стерти з лиця землі.
Ось вона, тисяча вісімсот тридцять сьомий рік. Книга виходить друком. І майже одразу потрапляє під заборону. Практично весь наклад конфіскували і просто знищили. Це ж не якийсь там політичний трактат, не заклик до бунту. Це просто альманах, збірка текстів. То що ж у ній було такого, що так налякало владу? Власне, це і є головне питання на сьогодні. Що могло перетворити збірку фольклору на загрозу для велетенської Австрійської імперії? Щоб знайти відповідь, нам доведеться трохи заглибитись в історію в той час і в ті умови.
Отже, щоб зрозуміти, чому ця книга стала справжньою бомбою, давайте зробимо такий собі стрибок у часі. Перенесемося в Галичину першої половини дев'ятнадцятого століття. Це територія Австрійської імперії. І от яка там була ситуація. Існувала дуже чітка мовна ієрархія. На верхівці були німецька, польська, латина – це мови, якими писали закони, книги, якими говорили в салонах. Це мови високої культури. А от мова, якою спілкувалися мільйони місцевих русинів, тобто українців, її зневажливо називали селянським діалектом.
Розумієте, у чому суть? Жива розмовна мова, якою люди щодня жили, кохали, сварилися, співали пісень. Вона просто не вважалася чимось серйозним, непридатною для літератури, для науки. Це була мова побуту, але ніяк не культури. І от як у таких умовах хтось наважився кинути виклик цілій системі?
І ось тут на тлі всього цього з'являються вони, творці альманаху. І це не була просто спроба видати книжку, ні. Це був абсолютно свідомий, продуманий акт культурного опору. Справжній бунт.
Погляньте на передмову. Це не просто ввічливий вступ. Це їхній маніфест, справжня декларація намірів, де вони чітко пояснюють, що і, головне, навіщо вони роблять.
Тільки вслухайтеся в ці слова. «Судило намся послідним бути». Тут відчувається і гіркота, і водночас якесь неймовірне усвідомлення своєї місії. Вони ніби кажуть, так, інші слов'янські народи вже давно заявили про себе, а ми останні, але ми починаємо. І їхній план був, по суті, геніальним у своїй простоті. Всього три кроки. Перший – почати писати простою народною мовою, щоб показати всім, яка вона красива і багата. Другий – зібрати народні пісні, адже це ж жива душа культури. І третій, дуже важливий – створити новий фонетичний правопис, щоб читати і писати було легко і доступно для всіх, а не лише для обраних.
Ну що, готові зазирнути під обкладинку? Давайте разом пройдемося цими забороненими сторінками і подивимося, що ж там такого знайшли цензори, що аж за голови схопилися.
Все починається, звісно, з титульної сторінки. Зверніть увагу на німецький підзаголовок «Рутеніше Фолькслідер», тобто «руські народні пісні». Навіть тут, у самій назві, вони прямо кажуть, це пісні окремого самобутнього народу.
І знову перед нами передмова. Це, знаєте, немов би інтелектуальне серце книги, її програмний код, який проголошував початок абсолютно нової культурної ери.
Але «Русалка» – це не тільки пісні. Там були й історичні статті, розвідки. Це була спроба дати людям їхню власну історію, показати зв'язок із давнім слов'янським корінням. По суті, це було послання «Ми не з'явилися ні звідки, ми тут були завжди».
І нарешті сама серцевина – народні пісні, записані саме так, як їх співали люди, без прикрас, без облагороджування, без адаптації до якихось там високих стандартів. Це був чистий, невідфільтрований голос народу, який уперше в історії визнали гідним друкованого слова.
Окей, ми зазирнули всередину. Тепер давайте до розв'язки. Чому ж, врешті-решт, її заборонили? Яким був остаточний вердикт імперської влади? І головне, чому?
І ось вам ключова думка. Вся справа була не в якихось конкретних віршах чи піснях. Книга була небезпечна не своїм змістом, а тим, що вона собою символізувала, самим фактом свого існування.
То чому ж вона була такою загрозливою? Ну, по-перше, вона брала селянський діалект і підносила його до рівня літературної мови. Це був удар по ієрархії. По-друге, вона створювала відчуття спільної історії, спільної ідентичності. А це вже прямо суперечило імперській ідеї плавильного котла. І найголовніше, це була, по суті, декларація «Ми є окремий народ зі своєю мовою, культурою та історією».
А тепер подивіться на цю неймовірну трансформацію. Зліва – скромне видання тисяча вісімсот тридцять сьомого, за яким полювали цензори, а справа – ювілейне видання тисяча дев'ятсот шістдесят першого, яке вже святкують як національний скарб. Час, як то кажуть, усе розставив на свої місця.
Зрештою, «Русалка Дністрова» з маленької, майже знищеної збірки перетворилася на один із наріжних каменів українського національного відродження. Це була та сама іскра, з якої потім розгорілося полум'я.
І знаєте, ця історія змушує задуматись. Якщо звичайна збірка фольклору змогла так налякати цілу імперію, то скільки ще таких самих революційних ідей просто зараз ховається на сторінках старих забутих книг, чекаючи, поки хтось їх знову відкриє.